Вони боронять спокій в новому домі та мріють повернутись у рідний. У останньому сюжеті циклу «Схід в обличчях» історія трьох луганських міліціянтів, що змінили прописку, але не наснагу боронити Україну. Катерина Ковбій продовжить.
Міліціант Антон Потурайко показує свою зброю. Із нею чоловік боронив Луганський аеропорт. Тепер автомат – лише частина інсталяції на робочому місці.
А часто користувалися?
Приходилось.
Сьогодні Антон разом із трьома колегами з Луганської кримінальної міліції працює у Рубіжному.
Да?
Нашим колегам ми запропонували піти разом з нами туди до адміністрації. Ті, хто були на тому боці, потім перейшли, вони туди не пішли.
Они изначально, да, они...
Вони залишились на місцях, а ми пішли.
Патріотичні настрої для одного з міліціантів навіть обернулись полоном.
На блокпосту города Счастья мы были остановлены ополченцами, посадили нас в подвальное помещение. Никаких не было условий, даже никто не выводил в туалет. Мы вот сутки сидели, даже вообще никто не выводил. Ночью по одному человеку нас выводили в коридор, где задавались вопросы. Первый вопрос интересовал — это наличие оружия сотрудников и наличие автотранспорта.
Із полону чоловіка врятували співвітчизники. Та вже за кілька днів із захопленого Луганська їм довелось виїхати. Чоловіки впевнені – ненадовго.
Почему я должен переезжать? Это мой город, я в нем живу, я закон не нарушаю, я его наоборот поддерживаю и храню. Почему я должен уезжать?
Сьогодні новоспечені рубіжанські міліціанти роблять все можливе, аби щонайшвидше повернутись додому і нарешті назвати свій рідний Луганськ Україною. Катерина Ковбій, Сергій Єфімов із Рубіжного спеціально для ВІККА-НОВИН.